Всім привіт! З вами Мартін і ви на каналі Мартін Ютуб. Сьогодні на Володя приїхав, бо він був поїхав.
Поїхав. Чудики, юдики.
<laughs>
Йо, блін.
Добре, ми тут граємо G T A.
Йо.
G T A. G T A.
Та то немає різниці, що. Головне, щоб грати.
Да.
This Спарта!
Да. І то для вас іде має бути зараз музика. Не така, Володя, не така.
Я по-твоєму роблю ту музику. Дай мені свій мікрофон, я скажу йому, що включив мені твій будинок. Включи. Дай мені мікрофон. Дай мікрофон.
Я не маю.
Ти маєш мікрофон.
Не,
Дай мені.
не дам. Ура. Майже загрузилось. І, і щоб ви знали, я... ми граємо на приставці.
Соні.
Точніше, точніше, це чудо-юдо грає на приставці. Це, це гамно грає на приставці.
Кука, замовкни.
Соні. Хороше. Так само, як моя камера оця, ви, напевне, бачили це відео. А якщо бачили, то поставте лайк. І підпишіть.
І напишіть, і, і напишіть під цим відео, як, як можна на камеру можна так знімати, щоб було відео.
І підпишіться.
Напишіть це, будь ласка, під цим відео.
Якщо ви, звісно, знаєте. О, ну, ну мало вже загрузитись.
Та бачу, грузиться. А інтернету нема ж.
Не тряси. Арія пірат.
Господи, нарешті. Меме. Україна!
Ми тут просто дивимось. Країна У на тет.
Включайся. Включайся. Підніми трошки. Алло, появились ми, ура! Якщо нас дивляться ютубери, це для нас велика честь. І якщо ви ютубер, то м, е, напишіть в коментарях, як можна зробити так, щоб ви от знімаєте відео і одночас в, отак, в ось цьому во кутку вказує ваше лице. Напишіть, якщо ви, звісно, ютубер. Таке робили. Ой, дубка, дубка, дубка.
Господи, я нічого не бачу із-за твого дубка, дубка, пупка. О, дубка.
Опа, карностай.
Та то підніми трохи.
Добре, опа, карностай.
Та оп. Та я йому кажу, тримає він бабац.
Да. Бо він гамно. Та машина гамно. Це дядько гамно. Всі гамно. Для вас, напевне, що зараз музика закінчилась. І ви можете, напевне, що нас свободно слухати. І для вас зараз іде музика, того що тут оце, в цьому, во, на цій приставці також йде музика. Якщо, якщо, звісно, йде.
Іде. Іде, то я, то тут радіо в машині. Баска, трохи підніми, ну мені нічого не видно.
Треба.
Треба, щоб мені не було видно?
Ну, так.
Ну, а так буде краще. Тобі видно?
Та, нам видно її дубку.
Ні, чого собі? Ви бачили?
Да.
Як на мене стріляли?
Ви скажете. Напевне, що скажете. Поміняй нарешті, Мартін, свій канал. Ну, моє ім'я теж серйозно, Мартін. Мартін, серйозно. Мартін.
Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Бо в мене поки що ні одного підписчика.
Бо в нього.
Ви вже в одному відео все слухали, мали б слухати.
Ну, якщо ви дивитесь це.
Да. Якщо ви мене любите, бо ви красава. Ви просто чудесні чуваки. Понімаєте? Ви чудові чуваки. По-любому ви чудові чуваки. Хоч ви поставите дізлайк, мені головне, щоб ви передивились моє відео. Головне. Поняли? Щоб в мене було багато переглядів на цьому відео, бо в мене максимальне відео м, мало, мало, тридцять шість переглядів, того що мама сказала його удалити вже. Тому воно і вигадало, я його удалив. А воно аж два рази подолало рекорд. Тобто друге місце шістнадцять.
А чому ви так сказали? Вона його побачила?
Ні, я сказав їй, що там є тридцять шість переглядів на тому відео.
І наш ти дурак сказав.
Collective ownership? A man will come use your tractor and your wife. And I'm not
Та господи, замовчи ти срані радіо!
Добре.
sweetheart. I'm talking about making sure that bun in your oven is yours. About owning the oven. About owning the whole bakery. Listen, I know it's mine. I haven't even left the hospital bed from delivering a baby, and my
Я тут трошки хворий, але то нічого, правда?
Ні, а він починає, будь ласка, ставте лайки, щоб він виздоровів.
Так, ставте лайк.
Йому треба гроші на лікування.
Я тут захворів то просто. Ну я на цьому відео постараюсь е, нічого такого не роблю, не пчихати там. Ну, захворів не, не. Ну, захворів я не на те, щоб чихати, а захворів я на ніс просто. Не дуже я багато пчихав, ну навіть ні разу не пчихав за, за той час, доки я хворий. Володя, чуєш? Нам доведеться тут поміняти трошки екран, щоб він був би трошки світлішим там, коли буде.
Немає. Я не можу більше.
Ні.
Екран в тебе?
Ні. Да, в мене, я можу все поміняти, розумієш?
Ну давай, зупини.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чуєш, я, а треба, з- коли я загружатиму в YouTube, треба міняти, понімаєш? Тоді воно міняється. Та ти вже коли замовкнеш радіо, правда, Валя?
Та я можу, я його можу навіть виключити.
Виключ.
Вона що, давайте я вам інше радіо поставлю.
Я мені таким вдячний.
Це відео длиться дев'ять хвилин. А то хорошо, бо вигідно. Я жартую, конечно.
Я сто п'ять. О, моє улюблене. М.
Ю. Ну, це його головку.
Мама хоче картошку грати. А, чувак, ти що здох?
Да.
Чувак!
Я дай я до тебе написаю. Добре? Ти написав відео, добре?
А! Як мені пройти цей сраний стовп?
<laughs>
М. Я маних. Ти що робиш?
Ау!
Кусай ти сраний.
Чуєш, хто, хто тебе зб'є, то його, ти, ти його машину забираєш. Ну?
Я зараз клю- клюту тачку возьму.
Та його дубка, просто в нього є дубка. Я не знала, що. Та ти що наплював тут? Ну? Не на камеру смішно.
Ну, на камеру.
Ні, твій планшет.
Я червоний любить.
І... Свиня! Привіт. Свиня, тобто гамно.
Dogs out of balloons. I made you, Maurice Chavez, and you treat me like a lady of the evening?
We're both consenting adults. You said no commitment.
I'm going to get you, Chavez, you little shit, if it's the last thing I do.
Please, Michelle.
І незабаром ми будемо закінчувати.
Meager salary and Oh, stick it.
You revolt me.
Незабаром, коли буде чотирнадцять хвилинок.
тринадцять?
чотирнадцять.
This is a perfect example of why the government shouldn't be funding the media.
А що? То
Чуєш, а я вже був у Бориславі, ти знав то?
коли?
Коли їхав
А ти
Gives people
в Трускавець.
був на ку...
ideas above their station.
А ти...
This histrionic sow should be working in the
А ти був на Ковалєва тридцять чотири?
М-м.
fields, not giving people ideas they don't need.
А я там живу.
Such as?
Such as holidays and sick pay.
Я, коротше, не знаю, чи я там був. Ти там живеш, бо ти, а ти не багатий, тут, коротше, мама говорила, що в тебе мама не дуже багата, що вона, вона, ми маєте собі квартиру, коротше, так, за, забанювати.
If something is good for the economy, it's good for the country. Period. Otherwise, you must be Russian. Americans need more patriots. Patriots carry guns.
І вони дуже багаті.
And shoot British people on sight.
Мій тато за тридцять один день шість тисяч зарабатує на польській.
Metric system. Puke. They measure they measure things with rocks over there.
І вони дуже багаті.
Hold on.
З вашого тата.
Да. Підписуйтесь, щоб ми, щоб ми могли більше знімати відео. Ой. Пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ми знімали відео більше.
Про G T A.
І про що ще?
Ну давай, ну давай, давай, йоу, пацан, братан, а ну иди сюда, йоу. Йоу, ти Вася, давай, черный. Давай, давай, що, дохнеш? Що, сили не маєш? Ей, дохлий. Бабки маєш?
Ні.
Даха нічого не маю.
Ні, я не маю ніяких бабок, щоб ти знав. Ти, ти гімно.
Мені треба бабки. Мені хіба треба бабки.
Та, бо ти гімно, понимаєш? А ти знав, що я, ма- я маю оцей.
У мене хіба.
Я маю, чекай, я маю код цей на, на G T A. Я знаю код, як, як можна зробити так, щоб не щоб в тебе якби то п'ять зірок, а ти можеш від них позбавитись.
Я теж знаю.
Я знаю такий код.
Я знаю.
І я знаю код, що на двісті п'ятдесят тисяч гривень. М, Чи ще доларів.
Я теж знаю.
Ну, якщо ви граєте на комп'ютері, бо ми тут на приставці.
Скільки вже?
І м,
Ми закінчуємо. Всім пока.
всі пока, пока.
Пока-пока. Я наркоман.
Він наркоман, він наркоман, наркоманище.
Ман. Всім пока, пока-пока.